Ласкаво просимо до програми «Китай у Фокусі. Я Тіфані Майер. у Німеччині громадяни на США звинуватили у спробі передання конфіденційної інформації Китаю. Чоловік працював на американському військовому об'єкті. Колишнього китайського гіганта у сфері нерухомості Evergrande виключили з лістингу гонконгської фондової біржі. І, ймовірно, це не остання китайська компанія у сфері нерухомості, яку спіткає така доля. А Венесуела відправляє до своїх кордонів десятки тисяч військовиків та поліціянтів. Це відповідь на підхід до її берегів американських морських піхотинців. Як реагує Китай? Нова справа про шпигунство в Німеччині. Громадянин США, який працював на військовому об'єкті, ймовірно передавав Китаю конфіденційну інформацію. Німецька прокуратура оголосила в понеділок, що йому висунуто звинувачення в шпигунстві. Підозрюваного заарештували у Франкфурті ще торік, у листопаді його підозрюють у роботі на іноземну розвідку. Влада стверджує, що влітку 2024 року він неодноразово контактував з китайськими офіційними особами і пропонував китайський. Ські розвідці надати конфіденційну військову інформацію США. Німецькі медіа повідомляють, що до арешту він ймовірно, нічого не встиг передати. Колишнього китайського гіганта нерухомості Evergrande виключила з лістингу гонконської фондової біржі. Це перевернуло ще одну сторінку в історії кризи на ринку нерухомості Китаю, яка почалася у 2021 році. Очікують, що після Evergrande така ж доля спіткає й інші китайські компанії, докладніше далі. Епічний шлях китайської Евергранди від підйому до краху сумна історія в секторі нерухомості країни. Компанія Евергранди колись була провідним девелопером Китаю. Її початковий лістинг на гонконгській фондовій біржі в 2009 році став найбільшим серед приватних будівельних компаній КНР. Однак Евергранди також нагромадила найбільший у світі борг у секторі нерухомості. Evergrande – один із визначних прикладів краху китайського сектора нерухомості. Зараз бачимо, що делістинг багато в чому символічний ринок уже передбачав тиск на сектор, проте це знаменує собою кінець золотого століття сфери китайської нерухомості. Девелопер почав з успішного дебюту на публічному ринку. Початкова вартість його акції оцінювалася в 9 мільярдів доларів. Потім вона виросла більш ніж у 5 разів до 51 мільярда доларів. Але останніми роками різко впала. І зараз Evergrande коштує лише 282 мільйони доларів. Торги акціями найбільш обтяженого боргами забудовника у світі призупинено з січня минулого року. Компанія отримала ухвалу про ліквідацію після того, як оголосила дефолт за боргами і не змогла завершити план реставрації. Структуризації у заяві зазначено, що Evergrande виключають із лістингу гонконгської фондової біржі у зв'язку з тим, що компанія не відновила торги протягом 18 місяців. Водночас, Evergrande – не остання компанія, яку спіткає та ж доля. На початку цього місяця China South City стала першим забудовником з державною підтримкою, який отримав ухвалу про ліквідацію від високого суду Гонконгу. Можливо, що й інші компанії підуть шляхом Evergrande, особливо ті, які не зможуть виконати вимоги лістингу щодо розкриття інформації та аудиторських звітів. Якщо торги їхніми акціями призупиняться більш ніж на 18 місяців, вони будуть змушені зняти свої акції з лістингу на гонконгській біржі. Китайська влада кілька років намагалася пожвавити сектор нерухомості, який колись становив чверть ВВП країни. Покупці й досі чекають, коли здадуть їхні недобудовані будинки. А кредитори сподіваються повернути вкладені гроші. Евергранде відмовилася від коментарів. Напруженість між США та Китаєм через Венесуелу загострюється. На нещодавньому заході президент Венесуели Ніколас Мадуро продемонстрував свій новий смартфон Huawei, який йому подарував голова КПК. Він заявив, що телефон має прямий супутниковий канал зв'язку із Сідзіньпіном. США запровадили заборону на продаж смартфонів Huawei за тісні зв'язки компанії з владою та збройними силами Китаю. Водночас телеканал Fox News повідомив, що до Венесуели прямують щонайменше. Три американські есмінці, оснащені ракетними системами з тисячами морських піхотинців. Військова операція частина зусиль президента Трампа щодо боротьби зі злочинністю та наркоторгівлею, зокрема з фентанілом, який возять до США наркокартелі. У відповідь Мадуро заявив, що направить 4,5 мільйони ополченців. Китай виступив проти воєнної операції США. Китай вважають основним джерелом прекурсорів фентанілу. Наркокартелі виготовляють із цих хімічних речовин, таблетки фентанілу та контрабандою возять до США. За даними центру з контролю та профілактики захворювань США, передозування фентанілом основна причина смерті американців віком від 18 до 45 років. Ніколас Мадуро направив до кордону 15 тисяч військовиків та співробітників правоохоронних органів, а також не встановлену кількість. Щовнів літаків та безпілотників. Міністр внутрішніх справ Венесуели повідомив про операцію понеділок. Тайвань не зміг провести референдум щодо поновлення роботи його останньої атомної електростанції. Для референдуму потрібно 25% голосів виборців. Забракло приблизно 3%. Референдум підтримують дві опозиційні партії. Вони заявляють, що Тайваню необхідно зменшити залежність від імпорту електроенергії, оскільки майже вся енергія надходить на острів із-за кордону. І Китай може скористатися цією вразливістю для нападу. Але відродити атомні електростанції не так просто, як здається. Єється Тайвань сейсмо небезпечний регіон. Ризик аварій та утилізація ядерних відходів основні проблемні питання для керівної партії Тайваню. Проте очікують, що до кінця десятиліття попит на електроенергію на Тайвані зросте на 13%. відсотків. Острів виробляє більшу частину високотехнологічних напівпровідників у світі, що потребує великих енерговитрат. Попри провали референдуму, президент Тайваню заявив, що визнає необхідність диверсифікації джерел енергії. Він також не виключив можливості повернення до. Адерної енергетики, якщо вона стане безпечнішою та чистішою, водночас на Тайвані відбулося чергове голосування щодо відкликання мандатів опозиційних депутатів. Керівна партія зазнала другої невдачі у її спробах протистояти впливу Пекіна на острові. Докладніше далі. Перше голосування щодо відкликання 24 депутатів від опозиційної партії Гоміндан відбулося 26 липня а в суботу пройшло друге голосування щодо ще семи депутатів, що стало найбільшою спробою відкликання в історії Тайваню. С замін і це вираження волі народу, і ми всі маємо поважати та приймати ці результати. Демократична прогресивна партія президента Лай перемогла на торішніх президентських виборах, але не отримала більшості в законодавчих зборах. Відтоді опозиційна партія докладає зусиль щодо обмеження повноважень адміністрації Лай та блокування важливих законів. Відкликання було ініційоване групами, стурбованими близькістю опозиційної партії до Китаю. Ці групи побоюються, що Пекін може використовувати законодавчий орган для ослаблення національної оборони Тайваню утручання у вибор та встановлення контролю над островом Жителі Пекіна досі оговтуються від наслідків нещодавних повен стихійне лихо показало, що сільські райони навколо столиці не підготовлені до великої води. 64-річної Ма Гуйся був зруйнований повінню, яка затопила північ Китаю минулого місяця. У районі Хуайжоу, де розташоване її село, та в сусідньому районі Міюнь на околиці Пекіна за один тиждень випала річна норма опадів. Це призвело до найбільш смертоносної повені в Пекіні з 2012 року. Цілі села потонули в багнюці. Загинуло 44 особи. Ма каже, що ніколи в житті не стикалася з подібним і досі відчуває жах. Вона згадує хаос, що панував відсутність інтернету і неможливість зв'язатися з дітьми. Пекін розташований у посушливому регіоні Китаю, але в червні та липні кількість опадів тут зросла на 75% порівняно з минулим роком. З 2012 року китайська столиця пережила три великі повені, які за оцінками синоптиків відбуваються лише раз на 100 років. Під час нещодавних повеней попередження від влади надійшло надто пізно. Для більшості жителів села Хуайжоу багато хто до того моменту вже спав. У місцевому будинку для людей похилого віку лихо забрало життя 31 мешканця, яких не внесли до плану евакуації. Вони опинилися в пастці води, яка швидко прибувала.